У студентські роки Oksana Stakhnevych вступила до волонтерського руху «Твори добро Україна». У вільний час брала участь в акціях із допомоги різним верствам населення.
Люди похилого віку, які не можуть ходити, маломобільні, діти, які живуть в інтернатах, діти, які живуть в кризисних сім'ях, люди з інвалідністю. Тобто ми приходимо на допомогу, коли це потрібно людині. І чому для мене це важливо? Бо я вважаю, що кожна людина має право, щоб їй протягли руку допомоги.
Оксана навчалася в медичному університеті на косметолога. Отримавши диплом з відзнакою, розпочала наукову діяльність у цій сфері, залишилась викладати у виші, але відмовилась від кар'єрних перспектив на користь волонтерства. Сьогодні вона координує всеукраїнську волонтерську мережу, що налічує 5 тисяч людей.
Моя робота в залученні коштів, в пошуку волонтерів, в маркетингі, піарі волонтерської діяльності і у залученні партнерів. Але я розумію, що коли я була волонтером, у тиждень могла піти до 10 бабушок та їм допомогти, то я розумію, що зараз, коли я координатор волонтерської мережі, то волонтери, з якими я працюю, вони допомагають тисячам людей. І мене це дуже надихає.
Оксана також займається соціальним бізнесом. У 2015 році вона отримала грант та відкрила благодійний магазин. Містяни приносять сюди непотрібні їм, але в хорошому стані речі, працівники сортують їх за сезонами та розмірами і виставляють на продаж. Виручені кошти йдуть на утримання магазину та на благодійні проекти. Але на вішаках лише маленька частина принесеного одягу. Більшість речей йде на благодійні роздачі.
Кожного місяця 8-9 тонн гуманітарної допомоги ми відвозимо в різні куточки нашої країни.
Окрім волонтерства та підприємницької діяльності, ця молода жінка реалізує себе і в материнстві. Фаїні зараз 4,5 роки, а Івану 1,5. Оксана неодноразово брала малечу із собою на роботу. Каже, дітям корисна така соціалізація. Вони також дізнаються про те, що таке волонтерство, як важливо бути небайдужими і гідними громадянами своєї країни.
Я вважаю себе патріоткою, я дуже люблю Україну. Я дуже сподіваюся, що мені ніколи не прийдеться жити в іншій країні, бо я вважаю, що коли ми залишаємося в Україні і ми вкладаємо свій ресурс на нашій землі, то ми розвиваємо Україну.